Озеленювали, ходили на екскурсії та працювали руками. Протягом тижня львів'яни тотально майстрували на фестивалі. І кажуть, що це неабияк об'єднує та заряджає позитивом. Цей захід придумала мерія для того, щоб мешканці власноруч створили цікаві локації для міста та фонтанували ідеями, які зроблять життя у Львові зручним.
Нашою цінністю є те, коли мешканці долучаються до створення, до творення міста, так, до створення, наприклад, тих самих вуличних меблів, про які ми, ми сьогодні говоримо, коли ми, вони виходять з, з своїх будинків, бачачи через вікно, що щось тут майструється, щось робиться, спочатку їм цікаво, так насторожливо підходять. Потім вони розуміють, що щось корисне робиться, і вони долучаються, беруть дітей.
Аліна – студентка Академії мистецтв і авторка найцікавішого проєкту майстерні міста. Дівчина створює меблі з палетів спеціально для мешканців одного з львівських двориків. Каже, що спершу хвилювалася, як місцеві поставляться до її ідеї, але підтримка людей неабияк зворушила дівчину.
Оскільки ми розробляли цей проект саме в цьому дворі, нам сподобалась комунікація між мешканцями та комунікація мешканців з нами. Їм важливий простір, їм важливе місце для відпочинку, і вони дуже активно залучались, власне, до нашого дослідження, до наших опитувань, та й загалом вони були не проти влаштувати це місце відпочинку тут. Ми дуже сильно були натхненими, коли люди почали приходити і справді допомагати. Вчора навіть жінка до нас підходила, нам дуже, дуже сильно допомагала морально, підтримувала нас, приносила нам якісь солодощі, приносила нам яблука. Загалом вони підтримують і, власне, долучаються власними зусиллями до цього.
І не тільки одними яблуками місцеві підтримали студенток. Мешканці буквально озброїлися інструментами та прийшли дівчатам на допомогу. Пенсіонерки Ольга та Богдана спостерігають за роботою і не можуть дочекатися, коли сядуть на нові лавочки, потеревенити про життя.
Звичайно, що нам треба лавки. Нам уже на старість треба лавки посидіти все, а діткам треба теж, а собі роблять щось добре. Ми за те, щоб було добре.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.